У якої тварини немає легенів?
Це велика чи маленька тварина?
Це маленька.
Це маленька тварина.
О, бачиш, ти правильно почав. Можна задавати уточнюючі запитання.
Жук якийсь. У клопа.
Що що?
У клопа.
Що таке клоп?
Ну, клоп. Ти не знаєш, що таке клопи?
Що це таке? Ні.
Реально не знаєш?
Ні, а що це таке?
Ну, типу, вони там зазвичай, типу, в гуртожитках є клопи там різні, знаєш, вони кусають тебе по тілу. Такі маленькі.
Блохи?
Ні, клопи. То, я не знаю, блохи і клопи — це одно і те ж саме чи ні. Дай я загуглю, чекай.
Воші?
Пу-пу-пу, тварина, це тварина, це не там ні риба, ні там ні якийсь жучок, мотильок.
Добре, а риба це тварина чи ні?
Давай, ні, у нас це інакше питання було, не давай не цей.
Ні, ні, ну ти ж кажеш, там не риба, не тварина.
Так.
Я ж питаюсь, риби взагалі відносяться до тварин?
Та бо вже твої загадки мені голову скружили. Маленька істота. Та похер. Та блін, ну мене це збивають ці додаткові запитання.
Ну дивись, жуки, комахи, я тобі вже таку підказку роблю.
Та я розумію, що це комахи. Блін, от я тебе сказав клопи, у клопов нема легенів.